Всім привіт! Це Люкс ФМ, і сьогодні ми на справжній вечірці. Адже кияни вміють не тільки стильно вдягатись, а й круто двіжувати під українські хіти. Давайте знайомитись, як вас звати.
Мене звати Марія.
Мене звати Софія.
Дуже приємно. Розкажіть про себе, де працюєте чи навчаєтесь?
Ми навчаємося в Інституті міжнародних відносин на країнознавстві, третій курс, і паралельно працюємо, викладаємо іноземні мови.
Слухайте, ви дуже круто, стильно виглядаєте, і це, правда, дуже ефектно. Розкажіть, що це за речі, де взагалі зараз можна таке купити і скільки коштує?
Це все речі з історії, так як сьогодні у нас вечірка в стилі хіппі. Ми надихались Пінтерестом, шукали різні ідеї, дивились кліпи Бітлз. Все це знайшли на секонд-хенді, абсолютно все. Оцей костюмчик коштував щось сорок гривень. Лук Софії теж зібрала я на секонд-хенді. Подбала про себе і про подругу.
Молодець.
Разом це десь усе сто гривень, а це все вісімдесят і сорочка, напевно, двадцять. Тому, якщо хочете бути хіппі, ідіть на секонд-хенди.
Клас. А розкажіть про прикраси, тому що прикраси теж дуже гарні, сережки. Розкажіть.
А сережки позичили в подруги, прикраси так само. Збирались, збирались всім гуртожитком.
Ну, а розкажіть, будь ласка, де ще в Києві можна отак відпочити? Чи часто ви відпочиваєте так? Якщо не дискотека, то, можливо, які заклади прикольні є в Києві?
Насправді, Так а шо ти, це, мені здається, найкраща дискотека, тому що тут крутять музику, яка завжди влучає в серце. Якщо іще якісь заходи, то це зазвичай університетські тусівки, а все інше, ну, ми не дуже багато тусуємося, ми більше, знаєте, навчання.
Скажіть, як ставитесь до скандалу з художницею Сонею Морозюк? От так вийшло, що друга половинка її е, от у злодіяннях запідозрена. Як ви думаєте, дівчина винна в тому, що е, ну, от такий хлопець зробив такі речі?
Насправді це складне питання, винна чи не винна. Я думаю, що вона знала, коли він робив такі речі. Але в даному випадку, знаєте, цей мем, існує два типи жінок, які ведуть себе як Оксана Марченко і як Соня. Ну, напевно, я б себе вела як Соня в даному випадку. Але сказати, чи винна вона чи ні, вона знала, з ким пов'язує своє життя.
Чи є у вас якісь робочі лайфхаки? Вам подобається хлопець, але ну от він якось так не звертає на вас увагу. Який робочий лайфхак? Що можна зробити?
Є робочий лайфхак. Мені подобається не просто хлопець, мені подобався викладач з мого університету, але він не набагато старший, у нас п'ять років різниці. Я йому подарувала книгу, і таким чином у нас зав'язалося спілкування. Тому треба читати і цікавитись, чим цікавиться ваша, ваш краш, і робити влучні подарунки.
Коротше, треба читати. Так, у вас є якийсь лайфхак?
Ну, взагалі, якщо ви хочете познайомитись на вечірці, по-перше, будьте собою, а по-друге, посміхайтеся. Хлопці на це реагують, справді.
Давайте знайомитись, як вас звати.
Е, Мене звати Сергій, дуже приємно.
Я Катя.
Розкажіть, будь ласка, чим займаєтесь, де працюєте, що робите взагалі по життю?
Е, Я займаюся арбітражом трафіку. Е, Ну, я б не сказав.
Нормально, є гроші?
Це поняття відносне, <laughs> тому якось так. А Катя в нас. Ну, ти сама.
Я репетитор з англійської мови.
Клас, англійська зараз дуже-дуже в тему. Слухайте, на ми зібрались на класній вечірці, тусовці, і ви дуже стильно виглядаєте. Розкажіть про свій шмот. Де збирали, по яким секонд-хендам, де брали, та і скільки коштує? Давай.
А, рубашка секонд-хенд. Футболка, по-моєму, Нью-Йоркер. База.
Плюс-мінус що? сто гривень, двісті?
Ні-ні-ні, ну гривень чотириста, я думаю. Рубашка секонд гривень теж двісті. Штани без поняття і New Balance.
У мене топік гривень сімсот. Джинси це мамині, на секундочку. Вона в них ходила після моєї вагітності. От, а, далі, оця штука з Америки за два долари. А, боти гривень, ну, я не знаю, три тисячі або чотири тисячі, не пам'ятаю, роки два тому брала. Дорогі в мене тільки зуби, тому що після брекетів, дякую.
Ну, виглядають гарно, до речі.
Ну що, давайте про стосунки. Так, значить, перше до хлопця у мене дуже багато запитань. Значить, якщо дівчина морозиться, чи треба її добиватися? І скільки часу, якщо не секрет?
Ви дуже вдало вибрали е, двох людей. <laughs> Е, я думаю.
Та це вона?
Ні, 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 ні. Тут зовсім інша історія. Ну, я думаю, що не варто. Якщо ти отримуєш однозначний, однозначну відмову, або навіть ну, цю неоднозначну відмову, таку напіввідмову, я думаю, що не варто. Не варто набридати тим, кому ти не цікавий.
Так, а ну а якщо навпаки, якщо от, е, дівчина добивається хлопця, треба чи ні?
А, звичайно, так, тому що якщо дівчина вже добивається, тобто вона вже має чітку мету, чітку ціль, тому йти далі. Але дуже, а, знаєте, так, трішки обережно, тому що це має бути вже така гра. Від дівчини це не має бути прям як добиватися, прям на сто відсотків. Дуже обережно гратись.
Натякати. Так, далі, секс на першому побаченні, розкажіть. Треба, можливо, чи не треба?
Е, да, хочу.
А чому ні, якщо двоє відчувають, що можна?
Ну, це має бути, це має бути взаємно просто. Якщо двоє людей цьому, цього хочуть, абсолютно ніякої в цьому проблеми не бачу. двадцять перше століття, якби все в порядку.
Тепер поговоримо про подаруночки. Значить, якщо тільки почали зустрічатись, чи варто дарувати дорогі подарунки? Ну, айфон, вона хоче айфон.
А ви разом два місяці.
Ну, я б, напевно, не подарував, але тут така цікава штука. Це залежить від рівня мого заробітку. Якщо я, наприклад, заробляю десять тисяч доларів, мені абсолютно не впадло подарувати дівчині телефон, якщо вона цього хоче. Навіть тут ще важливо розуміти, два місяці можуть бути дуже різними. Може бути два місяці, коли ви прямо вже в душа в душу, а може бути два місяці, коли, ну, е-е-е, щось незрозуміле, да. Якщо в випадку душа в душу, я вважаю, це цілком нормально. З моїм рівнем достатку я б дарував айфон, напевно, десь на рік відносин. Ну, може, на півроку. Можливо, на Коротше, за айфон краще зробити зуби.
Так, ну а дівчина має випрошувати?
Зуби, зуби треба всім, і дівчата без зубів не дуже гарно виглядають, тому зуби – тема.
А дівчина має от випро... ну добре, не випрошувати, а то натякати, що вона хоче якийсь дорогий подарунок, коли вони ще, ну, не досить довго разом.
Я не вважаю, що взагалі треба випрошувати, натякати на подарунок. Якщо ви дійсно вже плануєте щось разом будувати, тоді кажи це прямо, але якщо ти вже впевнена в людині. Якщо ні, заробляй на свої всякі «хочу сама».
Як тебе звати?
Привіт, мене звати Оля.
Дуже приємно, мене Оксана. Оля, дуже шикарно виглядаєш. Ну, по-перше, давай е, дізнаємося, ти взагалі чим займаєшся?
Я дата-інженер.
Хто-хто?
ай ті-працівник, дата-інженер.
Ага, вау, а це що ця людина робить?
А, працює з даними, їх зберігає, форматує, робить отчотики, коротше, дуже багато прикольних штук.
Слухай, стильно дійсно виглядаєш, прямо навіть не знаю, де можна купити ці речі. Тому поділися, де купувала, де підбирала і скільки коштує.
Насправді купувала в Сінсеї буквально пару днів тому весь оцей наряд, загалом сума шістсот гривень.
Прямо все.
За рубашку, за штани. Майка була.
А прикраси розкажи, і окуляри.
Також Сінсею. Оце знайшла у бабусі в закромах десь. А це просто було десь, якби підбирали з речей, які були.
Так, ще сумка. Сумка теж дуже цікава, а штани просто. Пам'ятаєш, скільки коштує?
Сумка не моя, сумку знайшла моя мама у своєї співробітниці на роботі і віджала, щоб я пішла сюди дуже гарно.
Ну, може, фільми якісь порадиш? Прикольно подивитися е, на вихідних.
А, нещодавно дивилась «Гра в імітацію». Дуже класний фільм, я його обожнюю, обожнюю Бенедикта Камбербетча, типу він суперактор, і про... з ним можна все дивитись, просто все.
Скільки разів на тиждень має бути інтим?
Три.
Через день.
Двічі на вихідних, один раз на тижні.
Клас, чому так?
ай ті-працівники багато працюють по ночах і нема коли, а вихідні вільні.
А скільки повинен заробляти хлопець, щоб тобі було комфортно на місяць?
Ну, я вважаю, що він має заробляти більше за мене.
А скільки ти заробляєш?
Три долара.
Тобто хлопець, ну, три з половиною чотири було би ок.
Да, було б чудово.
А скільки грошей можеш витратити на шопінг за один раз?
Небагато, не люблю шопінг взагалі, і єдиний раз.
Куди витрачаєш гроші тоді?
Ха-ха-ха. Квартира, машина, подорожі. Шопінг не люблю. Ну, типу, який, знаєш, як кажуть, яка різниця, скільки років кедам, якщо вони ходять по Парижу?
Є в тебе якийсь робочий лайфхак? Якщо хлопець подобається, але от він не звертає на тебе увагу, що робити?
Всі ай ті працівники мене зненавидять, але положи в прод, на тебе звернуть всі увагу.
Так, а мені розкажи, що це.
Ну, зробити так, щоб е, проект якийсь час перестав працювати, і всі прийшли до тебе з питаннями, а чому, а навіщо, давай фіксити разом.
І всі тоді приходять до дівчат.
Тоді просто всі приходять до того, хто це зробив. <laughs>
Тобто треба щось зробити, зробити себе винною.
Да.
Друзі, привіт, давайте знайомитись, як вас звати.
Привітики, мене звати Олександра.
Мене Денис.
Дуже приємно. Мене Оксана. Чим займаєтесь, ким працюєте?
А я працюю ведучою.
Я працюю в ай ті.
Одні айтішники цілими днями мені попадаються. Ну що ж таке? Слухайте, по-перше, дуже круто виглядаєте. Це супер ефектно. Тому давайте спочатку розкажіть, що за шмот. Де брали? Може, пам'ятаєте, скільки коштує?
Замовляла в інстаграмі в байера, взагалі не дивлюся на бренди, просто купую те, що подобається, і виглядаю класно.
Клас, ну а плюс-мінус скільки коштує? Тому що сумка дуже крута, взуття круте.
Взагалі, все бюджетно. Не скажу точно ціну, тому що купувала ще давно, але все стараюся бюджетно, тому що в мене дуже багато шмоту, щоб його змінювати, не витрачати багато коштів. Я така бюджетниця.
В мене це її бандана, це футболка мого друга, сорочка в Нью-Йорк гривень чотириста. Ці не знаю, ну, да не знаю, просто купувалася, але теж.
Я його стиліст.
Ну що, друзі, поговоримо про скандали. Так, у нас є такі зіркові скандали. Е, є така художниця, всі знають, Соня Морозюк, і от е, її хлопець, вже колишній, наречений, попався от на такому скандалі з корупцією. Скажіть, будь ласка, чи винна, е, як ви думаєте, дівчина в, в, у всіляких злодіяннях хлопця?
Я вважаю, що ні. Поясню чому, тому що мені здається, що вона просто була закохана, і ну, вона просто була в якомусь своєму світі і не розуміла, що там робиться, ну, в нього, в нього в житті. Просто жила своїм життям, кохала, а потім вийшло, як вийшло.
А можна я буду твоїм опонентом сьогодні і скажу, що почуття ніколи не мають затьмарювати розум. Тому завжди потрібно думати, з ким ви зустрічаєтесь,
Звідки гроші? Думати, звідки гроші?
які гроші і який вплив ти можеш зробити на цю людину.
Поговоримо про ще один скандал. Є така блогерка Таня Пренткович, і от її хлопець теж виїхав за кордон, він виїхав як волонтер, але потім змотався до неї на Мальдіви. Як ви вважаєте, чи ок ситуація, чи ні?
Все взагалі ок, тому що, ну, волонтери мають право виїжджати за країну, і це законом країни прописано. Мають право виїжджати військові, які відпустки. Тобто він виїхав на благодійну акцію, наприклад, там у Польщу, він міг поїхати куди завгодно, і це, ну, він поїхав зі своєю сім'єю. Головне, щоб він повернувся. І це головний фактор. Тобто я знаю, що вони допомагають, і, ну, для мене це важливіше, ніж то, щоб він там кудись поїхав. Тобто, якщо допомагають, ну, м, тим паче, що він виїхав е, з благодійною метою. Тобто і легально. Тобто він не заплатив комусь гроші, щоб виїхати. Він виїхав легально. Там те, що він провів два-три тижні, не мож, ну, неважно, скільки він провів з сім'єю, це взагалі не, ну, він просто був зі своєю дружиною, з дит- і я не бачу нічого в цьому поганого.
Вірите ви в дружбу між чоловіком і жінкою?
Так, так, так.
Реально?
Так, сто відсотків.
Я думаю, якщо у мене друзі-хлопці тільки геї, тому я не вірю.
Скільки має заробляти чоловік, щоб тобі було комфортно на місяць?
Так як я кар'єристка, я сама себе забезпечую, я тільки за а, такі партнерські стосунки, тому я ніколи своїх партнерів не вимагала якогось забезпечення. Мені було байдуже справді на зарплатню, але мені важливо, щоб людина могла забезпечити себе і наші спільні базові потреби, тому точну суму я точно не можу.
Давайте знайомтесь, як вас звати.
Марія.
Саша.
Дуже приємно, мене Оксана. Ви дуже стильно виглядаєте. Я думаю, підбирали довго такий лук. Розказуйте, де брали і де можна в Києві таке знайти, скільки коштує.
Це все секонд-хенд. А на різних секонд-хендах, але і шарфик, все купила на секонд-хенді.
А плюс-мінус, розкажіть, що там по цінам в секонд-хенді?
Там, е, ну, це я брала на вагу, дуже дешево, там щось триста сімдесят гривень за кілограм, ну, шарфик важить дуже мало, штани також. Я не знаю, певно, гривень сто, напевно, все коштує.
А прикраси?
Е, прикраси купувала на якомусь вінтажному, типу, Київнес, е, і також там, ну, це якісь там копійки.
А ваше? Ви дуже стильно виглядаєте, розкажіть.
Дуже дякую. Е, O L X, якісь карнавальні костюми.
Ага, тобто ви брали на прокат.
Ні, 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 я брав на O L X, купив. Бо там не, там не давали, просто було написано, що на прокат дають костюми карнавальні.
І що, що по чому?
двісті вісімдесят гривень.
Весь образ?
Весь, весь, да.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, скільки пара має зустрічатися, щоб нарешті одружитись? Скільки часу? Скільки ви зустрічались?
Це дуже цікаве питання для багатьох буде. Ми зустрічались дуже багато. Ми разом вже тринадцять років, п'ять із них ми е, одружені. Ми, тобто, зустрічались.
Ви вісім років зустрічались. Як ви так довго мучили дівчину?
Ну просто довго думав і так. І додумав, що треба, напевно, робити одру... якісь предложення, да, одруження, одружуватися. Так.
Розкажіть, чому хлопці так довго тягнуть?
Необхідний момент підбирають.
Вісім років!
А що робити?
Як ви зробили пропозицію?
Е, я з зав'язаними очима повіз е, дівчину далеко-далеко в поле, вона не знала, куди ми їдемо.
Викрали?
Ні, ну так, так, так можна сказати, да. Вона довго, ми довго їхали, десь годину, дві з однієї машини в другу машину. Да, я найняв фотографа, і там вона відкриває очі, там її чекав е, воздушний шар, е, да, як в формі сердечка. От ми сіли, ми доїхали, ми, ми там ну, були в повітрі десь, я не знаю, годину чи півтори, і там було таке, таке озеро в формі серця. Ми до нього доїхали, до, як це?
Це де це було?
Долетіли, долетіли, в Ки... десь під Києвом. Ми до нього долетіли, я став на одне коліно і зробив.
То ви романтик, ну це варто було чекати вісім років, так? Чи, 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 чи ні?
Е, так, ну, насправді, коли ми почали зустрічатись, ми були дуже молоді, нам було по ну, вісімнадцять років, тобто, ну, типу, це було нормально, тому що я вчилась в університеті сім років, то ми, мені було не до одруження особо. Це було дуже романтично і дуже, ну, вчасно, я не знаю, все у нас було вчасно.
Клас. Давай знайомитись, як тебе звати?
Привіт, я Ліза.
Дуже приємно, мене звати Оксана. Ліза, дуже класно виглядаєш, дуже красиво, особливо прикраси і макіяж. Слухай, розкажи, де брала цей образ, звідки і скільки коштує?
Це блуза з піжами українського бренду Girls Can за шістсот гривнів. Тобто, якщо вважати половину піжами, то це буде триста гривнів. Спідниця – це також український бренд, не пам'ятаю назву, але вона а, дика спідниця, згадала. Вона коштувала десь дев'ятсот гривнів, шкарпетки, чесно, не, не згадаю, а кросівка Adidas.
А сумочка?
Сумочка також український бренд «Ромашка», приблизно шістсот гривнів.
Ще розкажи про прикраси на волосі дуже гарні. І сережки, гусь, клас!
Так, дякую. Сережки, кільця в косичках – це все також український A-Shop, це магазин для усіляких образів, для вечірок, рейвів і так далі.
Чи є в тебе робочі лайфхаки? От хлопець подобається, але він не звертає увагу. Що робити?
Так, у мене є лайфхак, кудись його запросити і познайомитись з його друзями, бо його друзі можуть бути більш гарячими, ніж він.
Вау, навіть так. Скільки часу тривали твої найкоротші стосунки?
Прям стосунки, мабуть, це були мої перші офіційні стосунки у тринадцять років, вони тривали три дні.
Чому так багато?
Мені не подобалося, як хлопець цілувався.
О, Боже мій, так, це жахливо, коли не співпадає почуття.
Давайте знайомитися, як вас звати.
Салют, мене звати двадцять п'ятий кадр.
Розкажіть, чим займаєтесь?
Я діджей, артист, організовую вечірки, займаюся піаром артистів. Типу, у мене багато профілів, але якщо ми сьогодні знаходимося на вечірці Так а шо ти, то сьогодні я діджей, я вже відіграв півтори години сет.
Ви дуже стильно виглядаєте, і окуляри, і взагалі класно підібраний лук. Розкажіть, що за бренди, можливо, чи є українські, де вдягаєтесь?
Саме зараз на мені прям брендів немає, це кастомні речі. Загалом, якщо ми говоримо про українські бренди, то є класний бренд Support by Пустовіт і Wishes. Зараз я не в цьому, але типу було питання про українські бренди, і оце те, що я можу порекомендувати, це реально класно.
А окуляри де брали?
Окуляри – це теж кастомні окуляри. І ще можу порадити з кастомних брендів, це як заманеться.
І ще трішки про е, зіркові скандали. Всі знають, е, дуже багато таких є. Ціле, ціле шоу випустили Аня Трінчер зі своїм чоловіком про те, що вони розлучаються, цілий подкаст. От чи нормально такі штуки на загал робити? Ну, що стосується, наприклад, вас, от вашого життя.
Я вважаю, що загалом у медійному житті це, в принципі, ну, як норма, виносити на загал, це класна тема для обговорення. Якщо це якось шкідливо впливає на людину, з якою там він зустрічався, да, певний час, то, ну, можливо, це і не варто того. Треба мати якусь повагу, принаймні, або якось узгоджувати якісь теми. Взагалі, я вважаю, що необхідний діалог. дев'яносто відсотків проблем у людства, ну, між собою, да, в широкому загалі, це відсутність діалогу. Все. Просто треба сісти і поговорити, типу, мені треба то, я хочу то, а ти хочеш, а ти не хочеш, а я хочу, ну, і все. І, типу, всі все, все з'ясували і, і полетіли. Да. І полетіли на тусовку Так а шо ти.